Т М шістдесят два П три. Міна протитанкова протигусенична натискної дії. Призначена для виведення з ладу гусеничної та колісної техніки супротивника. Ураження завдається за рахунок руйнування їх ходової частини фугасною дією заряду вибухової речовини міни. Вибух відбувається в момент наїзду колесом або гусеницею на датчик цілі міни. Міна складається з корпусу, заряду вибухової речовини та підривника. Діаметр корпусу триста двадцять міліметрів. Висота з вкрученим підривником сто двадцять вісім міліметрів. Корпус міни виконано з ударостійкого поліетилену зеленого або оливкового кольору. Корпус виконано з двох половин – верхньої та нижньої. Конструктивно верхня половина є меншою в діаметрі і входить у ширшу нижню половину. Половини замикаються між собою за допомогою завальцювання по верхній частині борту нижньої половини. Міна може споряджатись зарядами вибухової речовини різної маси та вибухової потужності. Ними можуть бути заряд тротилу масою шість цілих п'ять десятих кілограми або заряд сумішової вибухової речовини підвищеної потужності, як от Т Г А або М С, масою сім цілих два десятих кілограми. Загальна маса міни може коливатись в межах від восьми до дев'яти кілограм. Дно міни гладке і не містить жодних технологічних отворів. В горішній частині корпусу міни встановлено неметалічний різьбовий стакан. В нього закручується підривник. В нижній частині стакана закріплено додатковий детонатор з пресованого тротилу. Для герметизації місця з'єднання підривника з міною застосовується гумова прокладка, яка вкладається у спеціальний круглий виріз в стакані міни.
Також з метою герметизації у місце з'єднання стакана з корпусом встановлено гумове кільце. Під час зберігання міни у неспорядженому стані стакан міни закривається поліетиленовою кришкою. У випадку перенесення міни вручну на неї надягається упряжна ручка. Вона виконана з синтетичної стрічки зеленого кольору. Стрілкою вказано місце захоплення рукою. Спочатку ручка оснащувалась циліндричним гудзиком для застібування на міні. Згодом ручки почали виготовляти без гудзиків. Ручка просто натягується на корпус міни. Якщо міна встановлюється за допомогою засобів механізованого встановлення, ручки перед завантаженням знімаються, щоб не заважати роботі механізмів мінних загороджувачів. Внаслідок того, що фарба погано тримається на поверхні поліетилену, маркування на міну наноситься шляхом видавлення на поверхні корпусу. На екрані міна споряджена мінним підривником М В П шістдесят два М. Цей підривник є вдосконаленою версією підривника М В П шістдесят два. Його ключова особливість полягає у можливості приведення міни у безпечне положення без викручування підривника з міни. Конструктивно підривник М В П шістдесят два М повторює будову підривника М В П шістдесят два. Підривник М В П шістдесят два М складається з кришки, яка є натискним датчиком цілі, корпусу з передавальним зарядом, ударного механізму, пневматичного механізму дальнього зведення і заглушки. Задля забезпечення переведення підривника у безпечне положення без відкручування підривника з міни у конструкцію движка та пускової кнопки зі штоком внесено конструктивні зміни. Якщо пускова кнопка підривника М В П шістдесят два кругла, кнопка М В П шістдесят два М має два фігурні вирізи для встановлення у них спеціального ключа-перевідника.
На нижньому кінці штока пускової кнопки М В П шістдесят два розташовано хомутик. На нижній кінець штока підривника М В П шістдесят два М встановлено кулачок, який закріплений на штокові за допомогою шайби з гайкою. На кулачку виконано торцеві зубці, які зачіпляються за виступ движка. Движок підривника М В П шістдесят два М має два бічні виступи, на одному з яких розташовано зубці для взаємодії з зубцями кулачка, а на іншому упорний гвинт, задача якого фіксувати движок у бойовому положенні. Для належної експлуатації підривника використовується ключ підривника і ключ-перевідник. Для вгвинчування у міну підривників М В Ч шістдесят два і М В П шістдесят два М використовується один і той самий ключ. В області робочого органа ключ має три прямокутні пази, які зачіпляються за два прямокутні виступи на кришці підривника М В П шістдесят два М. Цим самим відбувається зачеплення ключа за підривник і його поворот. Ключ-перевідник призначений для переведення підривника М В П шістдесят два М з бойового положення у безпечне. На одному кінці ключа виконано зачіп з двома виступами. Він призначений для зачеплення та витягування нагору пускової кнопки підривника М В П шістдесят два М. На іншому кінці ключа виконано Г-подібний виступ, аналогічний ключу підривника М В Ч шістдесят два. Таким чином, ключ-перевідник можна використовувати для експлуатації підривників М В Ч шістдесят два та М В П шістдесят два М. На екрані зображено підривник у безпечному положенні. Пускова кнопка зі штоком підняті. Кулачок підпирає край виступу движка і таким чином утримує його на місці.
На екрані показано підривник у безпечному положенні. Підпружинений движок знаходиться у запобіжному безпечному положенні. Його капсуль-детонатор відведений від осі ударника та передавального заряду вбік. Навіть якщо відбудеться натискання на кришку датчик цілі, удар ударника не прийдеться у капсуль-детонатор і вибуху не відбудеться. Для приведення міни у бойове положення слід зняти запобіжну чеку з пускової кнопки підривника і протиснути пускову кнопку до упору. В цей момент кулачок опускається і вивільняє підпружинений движок. Під тиском своєї пружини движок розпочинає рухатись і стискати сильфон, витискаючи з нього повітря через отвір у діафрагмі. Витікання повітря з сильфону триває у часовому проміжку від тридцяти до трьохсот секунд. На екрані показано момент переведення підривника у бойове положення. Видно, як движок продовжує рухатись, витискаючи повітря з сильфона.
Підривник у бойовому положенні. Повітря з сильфона повністю витиснено. Движок зупинився і своїм капсулем-детонатором став прямо навпроти жала ударника і передавального заряду. На екрані передавальний заряд та капсуль-детонатор відсутні. Упорний гвинт движка вперся у корпус, таким чином зафіксувавши движок. На екрані крупним планом показано положення зубців кулачка та виступа движка в момент перебування підривника в бойовому положенні. Для переведення підривника у безпечне положення слід встановити фігурний виступ ключа-перевідника у фігурні вирізи пускової кнопки, повернути ключ-перевідник рухом по годинниковій стрілці і одночасно підняти його вгору. Відбувається обертовий рух штока та кулачка. В цей момент зубці кулачка входять у зачеплення з зубцями бічного виступу движка. Під час обертання кнопки ключем-перевідником по годинниковій стрілці за рахунок зубчастої передачі між зубцями відбувається відведення движка у безпечне положення. Коли кулачок мине зубці виступу движка, відбувається розчеплення кулачка і виступу движка. В цей момент пускова кнопка ключем-перевідником піднімається вгору. Піднявшись вгору, кулачок стає навпроти виступу движка, цим самим блокуючи його рух у бойове положення. Пускова кнопка є піднятою на таку висоту, яка дозволяє встановити запобіжну чеку. Опісля встановити на пускову кнопку запобіжну чеку.
Міна приведена у безпечне положення. Міна Т М шістдесят два П три може застосовуватися з усіма підривниками сімейства М В шістдесят два. В момент прийняття міни на озброєння радянською армією оптимальним вважалось використання міни Т М шістдесят два П три з підривниками М В шістдесят два, М В П шістдесят два та М В П шістдесят два М. Підривник М В П шістдесят два П може застосовуватись з усіма мінами сімейства Т М шістдесят два. Міни Т М шістдесят два П три постачаються у війська у дерев'яних ящиках захисного зеленого кольору довжиною шістдесят шість сантиметрів, шириною сорок сантиметрів і висотою сорок три сантиметри. Маса брутто ящика п'ятдесят три кілограми. Підривники М В П шістдесят два М в кількості двадцять чотири штуки постачаються у війська у пакуванні, яке ідентичне пакуванню підривників М В Ч шістдесят два. У дерев'яних ящиках захисного зеленого кольору довжиною п'ятдесят три сантиметри, шириною п'ятдесят два сантиметри, висотою сорок цілих п'ять десятих сантиметри. Маса брутто ящика тридцять сім кілограмів. Ящик комплектується відповідним ключем підривника та ключем-перевідником.